Якісь плюси ти в цій країні бачиш, що б ми могли запозичити для майбутнього в Україні?
Щоб контролювати. Наприклад, тут є робота, яка тільки для студентів та шкільного віку дітей. Це там газети якісь роздавати, це та зарплата, яка не облагається податками, вони не оподатковуються.
Ці гроші не оподатковуються, незалежно від того, скільки людина заробляє, школяр чи студент.
Це називається міні-джоб, це 450 євро, і це от така сума, яка не...
Максимум 450 євро на місяць.
Да. Тобто, якщо тут спілкуєшся з німцями, то в них всі діти працюють з 14 років.
З якого віку? Мінімум з 14.
Можуть з 14.
Тобто Каролінка ще ні.
Ні, Каролінка ще не ні.
Ще трошечки і почне заробляти.
Але в Олі є син, він теж працює, і Кароліна дуже любить йому допомагати.
А ким працює?
Він от розкладає ці газети, він школяр, і вона завжди йому допомагає. Це прям така для неї, їй подобається.
Плюси, значить, це те, що це одна з небагатьох, мені здається, єдина країна, яка так допомагає зараз українцям в соціальному плані. Тобто Польща допомагала, але зараз перестала. А з приводу Німеччини вона реально колосально і приймає, досі приймає українців. З приводу соціальної допомоги на дорослого 350 десь євро або 400, там якщо з дитиною, може там щось 500-600 плюс-мінус. Окрім же соціальної цієї допомоги грошима, вони ще також оплачують житло. Це немаловажно.
Угу.
Тобто тут житло так знайти, щоб гарне житло було, це 1500 євро, це ну так, знаєш, щоб було нормальне плюс-мінус житло. А там вже ціни вищі, якщо там десь на набережній, я там дивилась квартири 2500 євро.
Угу.
Звичайно, ти можеш і за 500 євро, але це буде район, ну, такий неблагополучний, там, де живуть і сирійці, да, там і афроамериканці, і так далі. Ну, звичайно, що хочеться щось кращого. Але все те є податки німців. Тобто вони платять більші податки, щоб ми отримали цю допомогу.
Про німців ми багато чули, що вони такі там специфічні, скажімо так. І я теж нервувала, що там буде за людина, чужа людина, я з ним не була знайома. Але ми коли приїхали, то ми зрозуміли, що ми приїхали в сім'ю. Вони нам виділили свою кімнату з Кароліною, це було дуже приємно. Вони прописали нас в своїй квартирі, щоб зробити документи нам. Цей дом подарували сусіди тут рядом, німецька сім'я. Коли ми переїхали, вони бачили, що квартира повністю пуста, що я цілими днями тут крашу потолки, стіни. І вони прийшли, якось нам принесли пару там тарілок, бо в нас нічого зовсім не було. Пару тарілок, там пару полотенець. І принесли через декілька днів Кароліні такий домик Дитсадочок, щоб вона могла чим гратись, бо в нас нічого не було.
В порівнянні з українським телебаченням тут можна заробляти, я не знаю, 7-10 тисяч євро на місяць.
Що?
Ну, більше, ніж я заробляла на новому каналі. Якщо на телебаченні багато не заробиш, там навіть менше.
Ну, 2000 доларів це
Заробляла на новому каналі реально менше, 100%.
на тобі економила, я тобі скажу.
Слухай, може я забула, але реально, ну, мені, ну, взагалі це, я думала, ну, коли ж нормально буде гонорар? Тут платять дуже добре на телебаченні.
Це реально чи нереально влаштуватися на телебаченні в Німеччині без мови?
Ти знаєш, я так зрозуміла, що в принципі реально. Кароліна Ашаон, моя колега, також вона працює на німецькому телебаченні, вона не знає німецької мови, але, мабуть, зараз такий тренд на українські новини, і вона веде, наприклад, українські новини.
Все, що ви маєте знати про події української війни, потрапляє до кожного випуску Ukraine Update.
Потім інша моя колега, дівчинка з 1+1, також тут працює. Вона, до речі, брала в мене інтерв'ю, коли трапився той випадок з русским.
С России я приехал, с Кургана.
Да я ж вот именно, вот я ж в этом и не сомневаюсь.
Немец я по национальности.
Так ведут себя только русские. Вона також влаштувалась. Тобто, ну, реально, знаєте, тут німці, вони кайфують від кожного дня. В них є робочі часи, коли робота закінчилася, в них є відпочинок, і вони це розмежують. В нас так.
18:00, всі по домах.
І вони відпочивають, так відпочивають, йдуть там в ресторани, в кафе, гуляють, спілкуються. А в нас такого нема. В нас нема тієї межі між роботою і відпочинком. Ми можемо тут відпочивати і паралельно щось там рішати, бізнес-вопросики. Тут так не можна. Тобто за кожну робочу годину додаткову ти отримуєш зарплатню.
Багатий теж плюс для мене – це їх відношення до природи, економно
Там витрачати воду.
використовувати воду, відмовитись максимально від пакетів, переробляти. Коли ми були на супермамі, то ми дуже сміялися з Зіни, яка сортувала мусор.
О,
То це карма мене догнала, що зараз я теж сортую мусор. Це пластик, фольга, все те, що треба переробляти. А ще бутилки, це віддільно теж, вони здаються, да.
так, жовте. А, пет-пляшки. Угу.
Одна бутилка 25 центів. Вони там зробили ці білети по 9 євро спеціально для того, щоб всі пересіли з машин на транспорт і економили.
А що за білети по 9 євро?
Це проїзні на автобуси по 9 євро, тому що так проїзний коштує около там 120-150 євро на місяць для німців.
На місяць.
І головний плюс для мене це те, що коли Тіма пішов до німецької школи, я відчула, як до нього ставляться. Слава Україні!
Героям слава!
По-перше, діти як сильно підтримують, мабуть, це той менталітет, коли Приходить якась нова дитина, ще більше, якщо біженець, а ще більше, коли після війни вони так його там обнімали, здоров, хоча ніхто ж не розуміє ні українською, ні німецькою, знаєш, але на своєму якомусь, на своїй мові жестів вони так його підтримали. І по-друге, у школах німецьких зберігають гарний психологічний стан дитини. Для них це найважливіше. Тут не про успіх успішний, не про оцінки, не про те, щоб хтось був кращий або гірший. Тут нікого не виділяють.
Тут про психологічний комфорт.
Головне – психологічний, такий стабільний та комфортний стан дитини. Для мене це такий шок, тому що у нас в школі в Києві Тіма постійно, в нього а то серце болить, або голова болить, і він постійно на стресах, то вони тести.
Булять.
Не те, що булять, але в них є оце, хто кращий, а хто гірший.
Тут дітям можна все. Тобто ми в перші дні, коли ходили по всім цим соціальним службам, Кароліна дуже тяжко їй було, бо дуже рано треба було прокидатись, і вона там то на стулі заснула, я їй там: Кароліна, типу, ти ж дівчинка, ну сядь красиво. Такі, ні-ні, типу, не можна, на, типу, дитині можна все, якщо вона хоче, нічого не можна, да.
Тобто не можна будити, якщо вона в черзі заснула чи що?
Якщо вона хоче лягти на пол і спати, вона може це. Коли ми приходимо до дитячого центру, то в мене <laughs> сидіють волосся, бо діти поводять себе дуже цікаво.
Ну що ти робиш, Назар?
Нічого, помиємо, не плач.
Я точно знаю, що я буду жити в Україні, бо це настільки моя держава, це настільки мої люди, моя земля. В нас настільки все було добре, ми не цінували те, що мали. Я ніколи не хотіла в Європу, я завжди хотіла жити в Україні. В мене було дуже багато можливостей, але ми з сестрою моєю, ми ніколи не хотіли. Ми любили Україну, в нас в Україні все було класно.